Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сьогодні 29 вже у нас серпня. І я складаю все сім'ї в зиму. Відібрав мед, і в їх було ось так от. Два корпуса, зверху стояла оця жовта наставка. Там практично нічого немає. А тут я от розібрав, у верхньому корпусі було три рамки з розплодом, і тут було в нижньому було також 4 рамки з розплодом. Я поставив крайню пусту, потім одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому поставив з розплодом. І з цієї сторони дві пустих поставив. Також я у їх обнаружив, слава Богу, скільки у нас виходить: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 медових рамок. 3 повністю і 3 таких тяжких. Да, і виходить раз, два, три, 4. 4 рамки пустих. Ну що, вниз розплід, наверх мед. От така то зборка. І так, от поставив я свій жовто-блакитний вулик, поставив другий корпус на нього. По краям я поставив такі, тут там трохи воно є меду, ну то я їх рахую за пусти. По краям поставив дві, і сюди дві майже пусті. І оці шість буду через одну ставити. Маломедну, чи як, повномедну і так, не зовсім. Ось такі повномедні, як видно, від бруска до бруска, а між ними такі от не зовсім, щоб було куди клубу підніматися. Поставив там воно, видно, ні. Полоски від кліща поставив у нижній корпус, де розплід. І складаю так от верхній корпус. Ось так от я склав. Наголошую: вниз розплід, наверх кормові.
Це стільки бджоли. Ось в цьому я бачу перевагу рутовського корпуса на 230 ніж даданівському. Тому що даданівський розплід треба ставити всередину, по краям медові, потім в кінці там вересня чи на початку жовтня треба ті витягувати або давати корм, щоб вони закладали, щоб матка не сіяла і так далі і тому подобне. І воно кого-то вони. Якась чорна бджола залетіла, видно, стара воровка ганяє. Да, треба вже закривати. А тут ніякого цього хлопот немає. Один раз ото вниз поставив розплід, уверх поставив цього корм, кормові рамки, медові і все. Можна дати, якщо 6 буде замало. Ну, у нас ще буде і ребет браш цвісти. У нас ще цвітуть такі польові цвіти. Ну, на всякий випадок, може і треба, може і не потрібно. Подивимося. Тоді у вересні, в середині, неділі через дві. Ну, ось так от. Я збираю в зиму і бачу в цьому перевагу. Один раз мед відібрав, подивився, що там, медовий вверх, крайній з нижнього підняв, зверху опустив розплід на низ. Можна сказати, той метод димарі, тільки що без решітки і не на пусті рамки, а розплодні. І отак воно є. Дякую за увагу, до побачення.